Щось я не те включила. Хотіла фото зробити, а включила запис. Вчора ще ходила до нотаріуса тут, у Канаді, бо треба доручення було зробити на Україну, а слот спіймати на, дору-, на, на доручення немає можливості. Скільки не намагалася, нічого, немає вільних слотів. Ну, тобто записів немає вільних дат. Ось, на, на вироблення, виготовлення довіреності. Тобто я сама її виготовила. Тут так можна. А що, так можна? Можна. <laughs> Ось, вони мене там, ну, друзі мої там з церкви, вони намагалися мене заперти до, до юриста. Я кажу, що він зробить? Він каже, ну, доручення зробить. Я кажу, так, а я сама можу? Можеш. Ну, то я кажу, так я ж юрист, я сама зроблю то доручення. Я думала, може, те не дозволяється, щоб хтось сам робив. А тут можна самому. Зробила я те доручення, прийшла, він там розписався, печатку, два штампи, печатку таку смішну, тис-, тиснену таку хлоп поставив, і все. І доручення готове. Тепер ми зробимо переклад. Ось, і все. Потім якесь завірення у якомусь державному органі, потім наші ще, наче ще у нашому консульстві. І все, можна відправляти, я не знаю. І все. Це стільки багато всього треба з нею зробити, з цим дорученням. Сподіваюся, що це вийде зробити швидко. Ну, ось якось так. Зараз на переклад будемо віддавати. Всім гарного дня.